Вівторок, друге вересня, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Безпечно лише у броні, як під прицілом ворожих дронів білі янголи евакуюють жителів Синельниківщини. Ексклюзив одинадцятого.
Моя задача на момент загрузки-вигрузки з транспортного засобу прикривати своїх колег, а також людей, яких ми евакуюємо.
Дала ляпаса активістці, але поліція справу закрила. Яке продовження отримав резонансний конфлікт із депутаткою у Дніпрі.
В серпні вже двадцять п'ятого року звертаюсь дізнатись стан справи. Мені повідомляють, що воно закрито.
Дістали осколок з горла і врятували одразу два життя. Як почувається вагітна з Херсонщини, яка пережила атаку російського дрона.
Вибух, машина загорілась.
Неспокійно на прифронтових територіях області. Агресор безперервно тероризує, зокрема, Нікопольщину. Кілька разів бив по району еф пі ві дронами та артилерією, влучив по райцентру і Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка та приватний будинок, а також адмінбудівля та газогін. Напередодні ж в районі двоє людей отримали поранення, а на Синельниківщині вчора двоє загиблих і двоє постраждалих. Ворог обстріляв житлову забудову, пошкоджені будинки, знищені та понівечені господарські споруди. Окупанти полюють дронами на цивільних та тих, хто намагається їх евакуювати. Це реалії прифронтових громад Синельниківщини. Там люди виживають без газу, світла й води під постійними обстрілами. Вже місяць у нашій області їх рятують евакуаційні групи білих янголів. Це спецпідрозділи поліціянтів, які мають броньовані автівки та інші засоби захисту. Наша знімальна група ексклюзивно долучилася до екіпажу, аби показати їхню роботу. Про ціну евакуації без прикрас Владислав Авдієнко розповість.
Евакуацію заказували? Давайте швидше сюди.
Одне з сіл Межівського району, до ворога менше десяти кілометрів. Ось ми бачимо звичайну цивільну хату і приліт у дах. Незрозуміло, що це, вочевидь, F P V, тому що артилерія рознесла би повністю будинок. Ось така тут ситуація зараз. Із таких умов евакуюють людей поліцейські. Вони білі янголи, підрозділ Нацполіції, який евакуює людей із найбільш небезпечних прифронтових ділянок. Раніше Донеччини, а з першого серпня і нашої області. Місцеві кажуть, що це був дитячий садочок, подивіться. Повністю вигоріла будівля дотла. Межівська громада. Поки колеги допомагають людям зібратись, у небо пильно вдивляється Юрій. Озброєний дробовиком, він шукає ворожі дрони.
В разі наближення дрону, ну, за можливості його збити. Дроб, свинець, То, ну, звичайний мисливський набой. Достатньо навіть найменшого влучання в пропелери, щоб дрон втратив висоту і не впав.
Аж раптом пронизливий гул гвинтів. F P V, F P V! Просто зараз ми почули в небі F P V-дрон. Не знаю, під перший, перше дерево, яке стало нам на шляху, сховалися. Звісно, це не гарантія, але дасть хоч якусь можливість вижити. На щастя, дрон полетів геть. В евакуаційний бус сідає сімдесятисемирічна пані Олена.
Світла немає, води немає, газу немає. Нічого, на камінцях тільки станем яйце зварить чи піджарить. Зразу летять, ну, кожні п'ять минут, ото так.
Розповідає, російські дрони зробили життя у селі нестерпним. У будинку не залишилось цілих вікон, вибухи не дають спати. А одного разу ворожий F P V розірвався буквально поряд із нею.
Якийсь шар на мене огняний, красний був. Пекло лицо оттуда, і та секунду якусь. Потім пекло лицо, вуха горіли, а потім на утро встала, вже нічого немає.
Евакуаційна дорога безлюдна, просто посередині випалене вщент авто. А на асфальті фільмуємо свіжі уламки та місце влучання. А оце така від нього вирва від еф пі вішки. Білі янголи кажуть, росіяни б'ють безпілотниками по будь-яких автівках, які трапляються на шляху.
Пішоходів б'ють.
Тобто вони не обирають навіть цілі, так?
Півішки. Ні, їм все равно, лишь бы отработать, я, я так розумію.
Полювали й на них.
Бачив його в дзеркало заднього виду, як він за нами летів, але, слава Богу, не, не наздогнав.
Спасибо, що РЕБ спрацював, взяв на себе цю роботу і как би, і люди живі остались, машина не ушкоджена.
Отож, хто виїжджає самотужки, дуже ризикує. Із співробітниками поліції безпечніше. Білі янголи працюють на спецавтівці. Зовні бус на вид звичайний, втім під обшивкою захована броня.
Броня четвертого класу. Тобто капсула вся повністю починає від вікон, закінчує самим автомобілем.
Від дронів захищає РЕБ, є супутниковий зв'язок та усе необхідне для надання першої допомоги.
Це турнікет, це шина, це в случаї перелому налажується на ногу, на, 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 на ногу, на руку, без різниці.
Юрій та Роман – патрульні, Ігор – дільничний із двадцятирічним досвідом. Екіпаж «Білих янголів» – це місцеві правоохоронці, яким болить доля громади. До загону долучилися добровільно, твердять, чудово розуміють ризики кожного виїзду, але...
Надо робити свою роботу, допомагати. Ще до формування цього підрозділу «Білі Янголи» ми від відділу, ну, на інших автомобілях першочергово вивозили людей з різних точок.
Кажуть, за перший місяць роботи тільки їхній екіпаж евакуював понад триста людей зі сходу Синельниківщини. Здебільшого це маломобільні люди похилого віку, яких нема кому доглядати.
Я вже сама в хаті сиділа, не мита, не купана, голодна, считай.
Скільки вам років?
Багато.
вісімдесят п'ять. Синочка похоронила два роки назад, чоловік п'ятнадцять років як умер, а я одна осталася.
Також із Межівської громади й досі вивозять родини із дітьми. Прифронтовим бездоріжжям мчимо до такої. Ого! Забирають котика і трохи речей. Востаннє оглядають рідний двір.
З дитиною тут небезпечно оставатися. Дуже чутно.
Ірина виїжджає з одинадцятирічним онуком.
На хлопчика наділи бронежилет. Така інструкція є. Как бы неповнолітній. Для діток така ось у нас этот.
Це вже примусова евакуація, да, до вас приходили?
Служба по, по дітях.
І саме вчасно на обрії помічаємо чорний дим. Просто зараз під час евакуації на Синельниківщині прильот кабу. Маємо інформацію про одного загиблого і принаймні чотирьох поранених. Ось в таких умовах йде евакуація, і ось, власне, чому люди виїжджають. Заявки є щодня. Білі янголи працюють без вихідних. Не тільки на Синельниківщині, а й на Нікопольщині. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте за номерами, які зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
З десятого вересня Дніпропетровщина долучається до оновленої програми «ЄОселя». Цього дня уряд запускає спеціальний механізм для прифронтових громад, який охопить десять областей, серед яких і наша. Поки програма діє лише у трьох регіонах – Харківській, Запорізькій та Херсонській. На реалізацію програми уряд передбачив майже чотири з половиною мільярда гривень. ЄОселя стане підтримкою для переселенців і мешканців прифронтових територій, які хочуть придбати власне житло. Заявку можна подати через застосунок «Дія». Після перевірки документів і підтвердження в банку укладається іпотечний договір, а держава починає компенсувати частину витрат. На Херсонщині зранку двоє поранених. Спершу ворог атакував з дрона селище Молодіжне, а згодом вдарив по одному з районів обласного центру. У постраждалих чоловіків мінно-вибухові травми та численні уламкові поранення. А на Київщині внаслідок нічної атаки одна людина загинула, є також постраждалі. Окупанти другу ніч поспіль масовано б'ють безпілотниками по Білій Церкві. Через ворожі удари пошкоджені багатоповерхівки, гаражний кооператив, потрощена триповерхова будівля підприємства. Залізний уламок з ворожого безпілотника пробив їй шию і застряг буквально посеред горла. Російський дрон атакував молоду вагітну жінку. Страшна історія з Херсонщини, яка у Дніпрі отримала щасливий кінець. Бо бажання стати мамою виявилось сильнішим за біль. Дніпровські медики врятували двадцятидворічну жінку при надії, яка потрапила під атаку еф пі ві-дрона. Як вдалося зберегти два життя, наш репортаж далі.
Вибух, машина загорілась.
Так, небагатослівно Аліна згадує, як вона з чоловіком стала живими мішенями для російського еф пі ві-дрону. Жінці двадцять два роки. Вона на сьомому місяці вагітності. Того злощасного дня молоде подружжя їхало на машині по трасі. Поверталось від батьків, що мешкають на Херсонщині. Одна мить і ворожий дрон буквально влітає в їхню автівку.
Я побачила перед собою роз- розбите скло, і що ззаді вже палає все, і мене, що я саме більше злякалась, ну, кров кров'ю, гаряче ж потекло, а волоси почали прям жм- жмутами випадати. Я не знаю, чи це вогнем так його обсмалило, не знаю.
Волосся відросте, каже Аліна. Головне, що всі залишились живі. Хоча ризик був величезний. Залізний уламок із гострими кутами пробив дівчині шию і застряг посеред горла, під язичній кістці.
Дивом не ушкодив судини, дивом не ушкодив нервові закінчення, що дозволило нам його якісно, майже безкровно видалити і повністю зберегти функції пацієнтки.
Хірурги провели майже ювелірну роботу. Дістали осколок зсередини горла.
Коли у нас є моменти такі, як вагітність, це накладає додаткову відповідальність на лікарів, тому що ти зберігаєш життя не тільки матері, а зберігаєш життя і дитини.
Під час операції поруч були акушери-гінекологи, аби контролювати стан дитини. Аліна чекає хлопчика, і з ним все гаразд, кажуть лікарі.
Сердечко, легені, головний мозок – все функціонує згідно терміну гестації.
Чоловік Аліни також отримав поранення. Його мають прооперувати найближчим часом. З ним, каже дівчина, вони разом ще й з шкільної парти. Ділиться кадрами, які відправляла коханому після першого УЗІ. Тоді подружжя дізналось, що чекає сина.
Напевно, перше У З Д було.
Зараз врятована вагітна знаходиться у пологовому будинку на збереженні. Сюди її перевели одразу після операції.
Сьогодні ми думаємо лише про одне – дочекатися сорока тижнів і народити здорового українця. Аліна вже знає ім'я майбутньої дитини. Це повинен бути Олександр.
Аліна залишається у Дніпрі під наглядом професійних лікарів. Народжувати свого первістка врятована майбутня матір також вирішила саме в цій лікарні. Олена Петриченкова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Дівчатка двох та п'яти років загинули, ще троє дітей ушпиталили. Трагедія на пожежі у Кривому Розі. В одному з районів міста по обіді спалахнула квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки. Там проживала багатодітна родина. На місце надзвичайної ситуації одразу прибули оперативні служби. Матір і трьох дітей ушпиталили, ще двох малюків медики намагалися реанімувати на місці у швидкій, але, на жаль, не вдалося. Лікарі констатували смерть. Що стало причиною займання, з'ясовуватимуть правоохоронці.
Она такая кричит, кричит, потом только полиция заезжает, улыбается, все у нас хорошо, все у нас в порядке, полиция разворачивается, потому что нет же за что писать.
Вона така кричить, кричить, потім поліція приїжджає, вона усміхається, все в нас добре. Поліція розвертається, тому що ж немає за що писати.
Приезжала сюда и соцслужба, я рассказывал соцслужбе, тоже вот соседи рассказывали, ну, ноль.
Приїздила сюди і соцслужба, я їм теж розповідав, але нуль. Вона кричить, кричить, але як тільки люди приходять із перевірками, все в нас ідеально, все в нас добре.
Она кричит, кричит, потом как только люди приходят с проверками, то сразу все у нас, все у них идеально, все у них хорошо. Она добрая, лучшая мать в мире. Но на самом
Її в обличчя публічно штовхнула депутатка під час пікету міської ради, а поліція раптово закрила справу. Резонансний конфлікт дніпровської активістки з народною обраницею знову в центрі уваги. Цього разу через те, що правоохоронці за рік не змогли розшукати свідків інциденту та саму депутатку і просто закрили провадження. Потерпіла зі скаргою звернулась до суду. Як минуло перше слухання, що каже поліція, чи вважає себе винною депутатка і яка зрештою її версія, наш репортаж.
Публічно отримала рукою по обличчю від депутатки міської ради Дніпра, а поліція справу закрила.
В серпні вже двадцять п'ятого року звертаюсь дізнатись стан справи. Мені повідомляють, що воно закрито.
Це дніпровська активістка Анна Матвієнко. Саме вона стала учасницею привселюдного конфлікту з народною обраницею. Інцидент майже рік розслідувала поліція без результату.
На мій погляд, абсурдної причини, бо не змогли знайти свідків, які бачили цей інцидент, і не змогли знайти тих, хто, хто власне вчинив кримінальне впровадження.
Сьогодні Анна у суді, де мають слухати її скаргу щодо закриття справи. Найбільше, каже активістка, обурюють аргументи поліції, адже конфлікт був публічним, а очевидців та, головне, саму депутатку за рік слідчі так і не змогли розшукати.
Що є просто, на мою думку, неподобством, безумством, тому що скільки людей були поряд, скільки це знімали і засняли на камеру, і це сама пані Дідятковська в інтерв'ю визнала, що вона це вчинила.
Нагадаємо, торік, двадцять третього жовтня, група громадських активістів під стінами міськради пікетувала чергову сесію депутатів. Прагнули потрапити в сесійний зал, але їх не пускали. Свої питання депутатам ставили біля паркану.
Так ви відповідаєте за імідж міської ради.
На цих кадрах і зафіксована спроба Анни Матвієнко докричатися до депутатки Євгенії Дитятковської. Розмова була настільки емоційною, що депутатка штовхнула активістку у обличчя.
І чи далі буде під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова? Далі будете під дудку Філатова?
Про бюджетні кошти рішення. Да, з- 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 а скільки накрали при цьому, скажіть?
Ви розумієте, що ви мене чіпаєте?
Ви що робите?
Ви!
Інцидент спричинив чималий резонанс. Поліція відкрила провадження за сто двадцять шостою статтею Кримінального кодексу. Справу кваліфікували як умисне завдання удару або вчинення інших насильницьких дій, які не спричинили тілесних ушкоджень. На конфлікт її спровокували навмисно за рік. Пані Дитятковська так пояснює цей інцидент. Говорить, активістка занадто голосно кричала та ображала її.
Посунула від свого обличчя. Я не товкнула, не била, я посунула. Вона мене ображала, я вам не можу передати.
А закриття справи логічне, бо жодного криміналу там немає, каже депутатка.
Судмедекспертиза дивилася, що там не було ні хлопка, нічого. Вони, да, вони подивилися і сказали, там вона просто ем, посунула.
Щодо поліцейської постанови, через яку Анна Матвієнко і подала скаргу до суду. Депутатка міськради говорить, з правоохоронцями спілкувалась, надала свідчення, а далі справою займався адвокат.
Наші судді, ну, по-перше, дуже освічені люди. І є кримінальні всякі, є кодекс, є статті. Я думаю, що вони всі ці статті знають. І я, ну, вірю в те, що вони подивляться і зрозуміють, що це заказна провокація.
А от сьогоднішній суд щодо скарги активістки на закриття справи взагалі не відбувся, бо його проігнорували представники поліції і навіть не надали матеріали самого провадження.
Жоден дізнавач не прибув. Також на запит слідчого судді не надано матеріали кримінального провадження, яке було записано двічі вже.
За даними суду, запит на надання матеріалів провадження поліція вперше отримала більше тижня тому, двадцять першого серпня, вдруге – двадцять п'ятого. Відповідний лист до Головного управління поліції в Дніпропетровській області суд направив втретє. Чому не змогли знайти свідків та депутатку? Чому проігнорували судове слухання? Ці питання правоохоронця ми поставили у інформаційному запиті. Чекаємо на відповідь. Наступне засідання у справі призначено на п'яте вересня. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Квиток за кордон – дванадцять тисяч доларів. У Дніпрі правоохоронці викрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Організатор, тридцятидев'ятирічний дніпрянин, він обіцяв клієнтам допомогу в ухиленні від мобілізації та виїзді за межі країни. Горе бізнесмена затримали під час отримання грошей. У нього вилучили телефони, ноутбук, фейкові документи, гроші, а також пістолет та набої до нього. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
А інший дніпрянин організував оборудку та разом із спільниками ошукав європейців майже на дванадцять мільйонів гривень. Міжнародну мережу кол-центрів викрили українські та чеські правоохоронці. У поплічниках жителя Дніпра були навіть жителі Чехії та Молдови. Шахраї телефонували в Європу, прикидалися працівниками банків і видурювали гроші. Кол-центри діяли на території Дніпропетровської, Київської та Кіровоградської областей. Шістьом ділкам повідомили про підозру. Трьох українців затримали, а громадян Чехії та Молдови екстрадували. Досудове розслідування триває.
Громадянина Молдови та трьох громадян Чехії було затримано та екстрадовано. Наразі слідчі Головного слідчого управління Нацполіції повідомили про підозру двадцятишестирічному лідеру групи, а також п'ятьом учасникам групи за створення, керівництво, а також участь у злочинній організації та шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
У Кривому Розі поліція викрила двох ділків, які незаконно виготовляли рідини для електронних цигарок. Зловмисники закуповували сировину сумнівного походження та самостійно змішували інгредієнти. Потім фасували і продавали товар через інтернет та місцевих підприємців. Під час обшуків у них вилучили обладнання, пакувальні матеріали та продукції на понад півтора мільйона гривень. Підозрюваним загрожує до п'яти років за ґратами. Дитяча анімація, аквагрим та повітряні кульки – справжнє свято для малечі організували на лівому березі Дніпра. Захід пройшов за ініціативи народного депутата Дмитра Кисилевського. Чому нині це важливо та які враження у дітей та їхніх батьків у нашому сюжеті?
Дитячий сміх, посмішки задоволених батьків та танці від аніматорів. На лівому березі Дніпра дітям влаштували свято.
Я тільки прийшов та скуштував вату, воно дуже вкусно. Чекав своїх подруг, коли вони зроблять собі грим.
Аквагрим, повітряні кульки та солодка вата. Тут кожен міг обрати собі активність до смаку.
Тут дуже весело, тут можна порозважатися, поїсти.
Свято для дітей провели за ініціативою Дмитра Кисилевського. Народний депутат каже, про дітей треба піклуватись змалечку, особливо в умовах воєнного часу.
Незважаючи на те, що війна, тривоги, прильоти ракет, Дітей багато, діти живуть в місті, тому важливо, щоб діти мали можливість відволіктись від обставин війни і трошки відчути себе власне дітьми. Тому ми знайшли можливість організувати такі дитячі свята. Це вже не перше, це вже третє чи четверте таке свято, яке ми проводимо в мікрорайонах лівого берега.
А поки діти розважалися, батьки тим часом мали змогу поговорити про наболіле з депутатом, адже представники влади звичайні двори відвідують нечасто.
У кого з дорослих будуть якісь питання до народного депутата, я деякий час буду тут, підходьте.
Для дітей потрібно, щоб розважалися і не звикали до цих тривог, щоб було все в них добре.
Олена на свято привела сина. Каже, такі заходи необхідні, особливо для малечі.
Дитсадки не працюють для такої малечі, а для них це найкращий відпочинок, так же, як і для мам. Ми відпочиваємо, дітки відпочивають.
Захід дуже сподобався, всі батьки в захваті. Ми дуже раді, що зробили таке свято для дітей. Дітям потрібне спілкування, ігри. Як тобі сподобається це свято? Так.
А хто ти сьогодні? Діти задоволені, а отже головна мета виконана.
Весело, щоб діти забували про війну.
Ви встигли на якийсь час забути про війну?
Так. Mm, дуже вкусно, да?
Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Євген Буденко з Дніпропетровщини виборов бронзу на європейських дитячих легкоатлетичних іграх. На змаганнях у Чехії юний спортсмен штовхнув ядро на чотирнадцять метрів двадцять чотири сантиметри і посів третє місце. Семибальна магнітна буря накрила землю. Вчені попереджають про кілька потужних сплесків на сонці, які можуть відчути й техніка, і люди. У метеозалежних можливий головний біль, підвищена втомлюваність, перепади тиску та дратівливість. Медики радять більше відпочивати, пити воду і за можливості уникати перевантажень. Зазначимо, схожі магнітні бурі вчені прогнозують майже на весь місяць. Найпотужніші спалахи очікуються шостого, чотирнадцятого та двадцять шостого числа. І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс вісімнадцять. Увесь день погода буде ясною, без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.